Чемпіонат Івано-Франківської області із класичного пауерліфтингу вже вкотре у себе приймає фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив». За титул чемпіона боролися 30 спортсменів із обласного центру Отинії, Косова, Перегінська та господарі турніру. Змагання проходили у два потоки. Організаторкою та головною суддею таких першостей є заслужена майстриня спорту України Інна Оробець.
По підсумках першого потоку непогані результати показали як жінки, так і хлопці, чоловіки. Тому ми надіємося, що по показаних результатах вони зможуть скласти конкуренцію більш досвідченим і більш старшим спортсменам, тому що чемпіонат України буде так само серед чоловіків, тобто без обмеження віку. Тому, відповідно, можуть приймати участь як молоді спортсмени, так і більш досвідчені і старші спортсмени.
18-річна коломиянка Іванна Голіней вже досвідчена пауерліфтерка. Розпочинала з важкої атлетики, але вже 4 роки як стала пауерліфтеркою. На цих змаганнях показала свій найкращий результат.
Для мене це такий великий старт серед класичного пауерліфтингу, тому що до цього я виступала в екіпірувальному. Це була доросла область. Зараз я буду готуватися в жовтні місяці, з 8 по 15 жовтня, представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях у ваговій категорії 80 до 84 кг. Сьогодні я присіла 162,5 кг, пожала 115, потягнула 165, в сумі триборства 442,5 кг.
Тож коломиянка стала чемпіонкою Прикарпаття, так як і ряд її колег із міста над Прутом. За результатами змагань сформують збірну області, яка у жовтні виступить на чемпіонаті України у цьому ж спортивному комплексі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».